Регбі – це велика родина, я вам точно це кажу. Це незвичайний спорт. Вони точно знайшли тут друзів. Це була, мабуть, головна ціль. Дитина будь-якої комплекції має свою роль в команді. Багато хто був доволі закритий. Через десь 1,5-2 години вони вже бачили в пабліках Телеграм Ірпеня, що от прямо в їх кварталі вже русня. 30 дітей в групі. У мене два двоюрідних брата воюють, один на швидкій допомозі на передку. Мене звати Діма Левічев, родом з Києва. В Братиславі живу вже майже 6 років, 5,5. Ідея народилась, коли я зрозумів, скільки людей з України їдуть через війну в Словаччину і в Європу. І я зрозумів, що багато дітей теж серед цих людей, а що їм робити? Як їм знайти один одного, як їм просто проводити час, якісь активності і таке інше. Тобто це було просто автоматично для мене, це не було якесь таке довго тривале рішення чи щось таке. Справа в тому, що я повернувся в Словаччину не на перший день, я не був тут, коли почалась війна. Я повернувся якраз десь 8 березня, і вже через декілька днів я зробив перший пост, написав про себе, а вже були створені групи підтримки українців, вже були групи українців в Словаччині, в Фейсбуці. Я написав про себе, написав, що будуть безкоштовні тренування. Я знаю, що в парку тут можна приходити тренуватись будь-коли, будь-як, бо ми з нашою регбійною командою влітку теж тут тренуємося інколи. То все, кинув локацію, і на перше тренування прийшло десь 12-15 дітей, і мене це дуже надихнуло. От. А найголовніше, що на наступне тренування деякі діти прийшли разом. Це було найкрутіше, що я бачив. Я проходжу навчання на World Rugby, це офіційне, якби, як УЄФА чи FIFA в футболі, і в них є протоколи навчання, в них є схеми навчання, схеми тренувань. Я дещо беру звідти, дещо беру з інтернету в тренерів на YouTube-каналах, новозеландських тренерів, різних тренерів, зі свого власного досвіду. Тобто це все через розуміння. В принципі, схема як будь-який ігровий спорт. Спочатку пробіжка, розмінка з м'ячами, трошки розтягнення активне, силовий трошки блок, потім починаємо вже тренувати передачі, комбінації, контакти, ігрові тренування, певні ігри. Все з м'ячами, намагаюсь менше їх загружати якимись схемами, більше давати їм просто грати, розуміти, бо гра незвична для них.
Якщо ви виросли в країні, де регбі нема по телебаченню, його ще треба зрозуміти, що це за спорт, бо це не футбол, де поставив двоє ворот і б'єш, там багато правил, багато нюансів, це контактний вид спорту, до якого теж треба звикнути. Не можна дитину привезти і сказати, давай лупи іншу дитину захватом чи контактом. Це може налякати, тому все поступово. Веселе, веселе. Воно, я навіть дав їм трошки, у нас є такі спеціальні пуфіки для тренування контактів, м'які, ви потім побачите, вони лежать. І весело, весело пограли, попасувались, принципи, бо в регбі пас можна давати тільки назад. Це теж незвично дітям. Вони всі перший місяць біжуть вперед. Ну, це нормально, це нормально. В нас є жарт, перші 10 років в регбі важко. Все пройшло дуже чудово, діти почали приводити своїх друзів. І зараз ми маємо приблизно десь 25-30 дітей в групі в Телеграм. На тренуваннях зазвичай по-різному, 10, 15, інколи 20 дітей. Багато хто був доволі закритий, це було видно. Не те, що там прям, я думаю, ті, хто мають певні психологічні проблеми через це, їм важко і прийти вперше. В принципі, я не бачив, бо вони попали в середовище україномовне, вони прийшли до дітей. В мене в самого син, який займається теж регбі, іншим спортом. Тобто, плюс досвід тренування з дітьми. Не знаю, я намагаюсь просто робити, щоб для них це було весело в першу чергу. І цікаве питання, які вони були, які вони зараз. Вони точно знайшли тут друзів, багато хто з них. І це була, мабуть, головна ціль, щоб вони тут знайшли спілкування. Особливо на початку, так, тому що користування транспортом, поводження себе в публічних місцях. Не те, що наші, я не хочу сказати, що здичавіли діти приїхали з України, це Словаччина не сильно ментально відрізняється від України, я вам точно скажу. Але все одно тут є певні інші звичаї поводження себе. Люди більш тихі, я б так сказав. Тобто люди на вулиці, в публічних місцях більш поважають простір інших і розуміють, через розуміння. Багато тут дітей кажуть, що вони отримували від вчителів зауваження в школах, що вони багато бігають між уроками, між класами, що їх зупиняють, роблять зауваження. Ну, в нас ніхто про це не каже в школах, наскільки я пам'ятаю. Ну, це більш вільно. Тут вони дотримуються більш таких правил. От. І пояснював, що мову треба вчити, навіть якщо ви тут на місяць, два, півроку, рік, ніхто не знає, що треба намагатися якомога швидше знаходити і місцевих друзів, бо словаки цікаві люди, з ними цікаво спілкуватись, вони все ж таки трошки різні. Для дітей це досвід. Ми також їздимо у Відень на тренування. Раз на тиждень я збираю ще старших дітей, позичаю в друга більшу машину, іноді дві машини, і ми їздимо до клубу «Кельтік», «Кельти з Відня».
Чудові люди приймають нас, мабуть, будемо з ними грати разом. Це регбійний світ, він настільки підтримує один одного. Наприклад, нашим хлопцям, які воюють, регбісти, з усієї Європи присилають допомогу теж регбійні клуби. Це велика родина. Регбі – це велика родина, я вам точно це кажу. Це незвичайний спорт. Бо на полі ми робимо один одному боляче, а за полем ми друзі. Навіть якщо ти тільки що його там захватував так, що в нього кості тріщали. Окрім регбі, ми тут з друзями потрошки волонтеримо, відправляємо те, що тут можемо назбирати всякі тактичні речі, там рукавиці, окуляри, таке. Друзі їздять, ті, хто мають там четверо дітей або мають волонтерське посвідчення, виїжджають. Я тут виконую такі функції: знайти, скупити, зібрати, дозібрати гроші, якщо треба, організувати, вони приїжджають, пакуємо, а там вже розподіляємо з Києва чи кудись далі. Я взагалі працював в Домініканській Республіці 10 тисяч кілометрів звідси. Я працював на чешському проєкті одному, був там вже другий місяць, як оператор, фотограф. І ми, різниця в часі, і ми сиділи ввечері, у нас було закінчення якоїсь частини проєкту, ми сиділи просто в барі, спілкувались там і по роботі, і просто спілкувались. І тут я відкриваю телефон, і на всіх просто, ну, з усіх каналів іде оце звернення цього недолюдини російської про якусь там операцію. Я спочатку не зрозумів, чесно кажучи, а вже через 5 хвилин почалась інформація, що ракети, бомби. Я попросив раніше поїхати, ми одразу, ну, я не міг, скажімо так, полетіти одразу в Словаччину, бо по причині контрактів і таке інше. Але вже звідти ми почали... І, до речі, думка про регбістів мені прийшла ще там. Ще там я одразу подумав, що це ж будуть діти, і треба щось робити. Вот. І звідти вже закуповували перші тактичні жилети, теж там і друг чех, з яким я жив, допомагав це робити. У мене два двоюрідних брата воюють, один на швидкій допомозі на передку, він вже давно на контракті, з ним майже нема контакту, з ним тільки батько, який тут, мій дядя. Він приїхав десь 3 місяці тому, тобто з Сєвєродонецька. От. Батьків ми забрали сюди з Ірпеня, як забрали, вони їхали 3 доби. Це в кожного, мабуть, такий досвід. В когось це все, знаєте, коли виїхали живі, здорові, то і щастя на тому. Є люди, які втратили близьких, тому важко казати про якісь свої проблеми, коли знаєш, що відбувається зараз, і непорівнянно те, що все, що ми тут робимо з тими людьми, які зараз в Україні все це переживають, це все дрібнички. Люди, хтось виїжджав, хтось їхав, вони вже пенсіонери, машину не водять, тому були в підвалі, і пощастило, що от коли вже ця Колона остання виїхала з Ірпеня, через десь 1,5-2 години вони вже бачили в пабліках Телеграм Ірпеня, що от прямо в їх кварталі вже русня. Тобто моментально, скажімо так. А знаючи, скажімо так, характер свого батька, він би точно там би щось їм почав висказувати і таке інше. От. Тому вони добирались 3 доби. Я ще був в Домінікані, ми ще з дружиною тут організовували все дистанційно. Тобто нелегко було, але те, що вони пережили, це якийсь жах. В Ірпіні так, квартира ціла, наскільки ми знаємо, бо їх будинок знаходиться всередині мікрорайону такого закритого типу. І, в принципі, там трошки посічена обшивка будинку, а будинки, які навколо, вони більше постраждали. От. І це частина, яка ближче до Бучі. А от дядя, який з Сєвєродонецька приїхав, це місто, де я проводив все своє дитинство. Наш родинний дом там був старий, красивий кирпічний будинок, вже нема. Регбі – це дійсно спорт, в який потрапляєш в Україні випадково, скоріш за все. Просто, ну, я великий хлопець був завжди. З вагою, з пузиком. Я хотів грати в футбол, я не попадав нікуди, бо, ну... А регбі такий унікальний спорт, що людина, дитина будь-якої комплекції має свою роль в команді. І це унікально. Саме тому я думаю, що регбі в британських університетах – це спорт номер один командний. І саме тому я от тут подумав, а який спорт може з'єднати різних хлопців? Бо в мене є хлопці 1,96 м, 15 років, 96 кілограм, а я 13 років, він там 50 не важить. Але грають разом, один одного захватують, борються, бо в кожного своя унікальна функція. От, так і я потрапив, бо цей спорт прийняв мене, і, чесно скажу, цей спорт змінив мене, моє життя. І всі мої друзі, які мене знали до регбі і після, вони знають, що я став іншою людиною, і це завдяки цьому спорту, тренерам, людям, які це роблять в Україні. Я навчався в Солом'янці, 7-ма школа була, і такий клуб там є «Антарес», дуже чудовий клуб. Хлопці, привіт. Тренер Роганов, ви мій перший тренер, дякую вам. Вони просто ходили по школам і теж так, оцей, приходь, оцей, приходь. І вони, я розумів, що вони вибирають нестандартних дітей, які не підходять під футбол, баскетбол. А потім якось, в студентській команді авіаційного університету грав. Вона розпалась, і нас запросили всіх в клуб «Авіатор», який тоді грав в другій лізі. От. Потім ми виграли цю другу лігу, і от з «Авіатором» я був в Україні багато років, і вже з нього покликали в збірну. В збірні я був десь 4 сезони, 4 роки приблизно. Недовго. Перша гра, звичайно. Перша гра, я вийшов на заміну, ми грали в Одесі, до речі, в вашому місті, проти збірної Португалії. Тоді збірна України тільки вийшла в вищий дивізіон. От, я виходив на заміну, відіграв там 10 чи 15 хвилин, але був такий щасливий, що це було... Це незабутньо, коли гімн співаєш, коли стоїш рядом поруч хлопці з усієї країни.
Харків, Львів, Київ, Хмельницький, Одеса. Всі зараз хлопці теж, з якими я грав, тренують національні збірні У-18. От нещодавно були чемпіонати Європи. Тренера просто супер, клас. Вирішили з дружиною переїхати в Європу. Насправді це було питання виключення. Ми дивились на країни, які ми спроможні переїхати, і просто, ну, викреслювали, скажімо так. І коли в списку залишилось десь 4-5 країн, ми з'їздили там, де не були, подивились. В мене тут друг живе Максим, Макс Осадчук, мій одногрупник з інституту. Подивились місто. Там теж випадкова така історія, як ми з ним знайшлися. Я зачекінився у Відні, що я на зйомках, я працюю фотографом. Він це побачив, приїхав, я не знав, що Відень Братислава так близько. Коли подивився на карту, о, так класно, з Братислави можна покривати багато місць по зйомкам, це дуже зручно, життя не таке дороге, документи не так важко зробити, ну тоді ще було це точно. Подалися і переїхали. Я продав бізнес, продав там машини, все, що було, і переїхали. Теж фотографію, я був співвласником студії Лофт 31. Фотографом я там працював, до цього був юристом, але останні роки фотограф. Хобі, завжди було хобі, це від папи. Зараз я більше тут, в Європі, знімаю весілля, але і рекламні проекти через досвід теж, і через те, що був великий досвід в Україні за студією, то ми просто, ну, ми знаємо все, як робиться, як все працює. Тому це, в принципі, берусь за те, що цікаво, за те, що я знаю, що я зможу. Я буду радий, якщо вони повернуться в мирну, щасливу Україну і продовжать там займатися регбі, не регбі, там, своїм спортом якимось. Це буде найкраще, що може бути. От. Але якщо хтось вирішить залишитися тут, то, в принципі, зараз є плани. Я розмовляю з місцевими регбістами, бо, по суті, виходить так, що зараз в Братиславі це найбільше скупчення молодих регбістів. Так вийшло. І на базі цієї нашої команди можна формувати повноцінний колектив, набирати ще і для адаптації, для наших теж. У нас тренуються словаки. Їх віку інколи приходять 2-3 хлопця з нами, бо нема команди їхнього віку, то вони з нами залюбки тренуються зі Словану. Ми робили табір, приєднались на табір до команди Слован і словацьких регбістів. Вартість табора була 130 євро на людину. Більше ніж на 10 дітей, які їхали, а їх їхало українців 17, навіть ні, на 12. Зібрали гроші колишні гравці Слована. Просто за 3 дні. Ну просто за 3 дні зібрали і діти поїхали. Під Прагою був тренувальний табір, 5 днів, по 2 тренування на день. От ми туди залучили ще, попросили новозеландського тренера, який живе в Австрії. Що людина безкоштовно приїхала, провела нам майстер-клас цілий день дуже високого рівня. Тому плани поки такі: грати чемпіонат Австрії, Разом зі словацькими регбістами і українськими, це перше. І пробувати тут створювати команду, знайти для себе стадіон, знайти якусь фінансову підтримку, бо це все коштує. Це все коштує, всі поїздки, все обладнання, м'ячі, вони он 3-4 місяці, їх треба міняти, ну півроку. Там зал в осени, взимку треба знімати, це вже не вийдеш в осінній дощ або в сніг в парк. Так, ми зіграли два турніри на пісочному, біч регбі це називається, коли на піску грають 5 на 5. Навіть в нас є перший кубок, але ми грали разом зі Слованом, бо ми, в принципі, є частина Слована команди, тобто я не розділяю ні в якому разі це. І ми виграли в Жиліні, ми виграли по трьох вікових категоріях, і цей кубок в мене зараз стоїть. Потім грали ми дуже цікаву гру. В Австрію приїжджала южноафриканська команда, і ми помішалися всі, там австрійці, українці, южноафриканці, ми помішалися між собою і грали одну гру, там вони грали повноцінну регбі 15, і мені тренера дуже, дуже хороші відгуки давали про хлопців, що вони, не дивлячись на те, що вони там 5-6 місяців, о, 3, тоді 3 місяці вони тренувались, доволі, доволі непогано. Я не знаю, просто боль пройде, може. Я не думаю про це. Хочу, щоб біль пройшов. Який. Я думаю, в нас у кожного зараз якийсь щось всередині стерчить і муляє. От. Тільки це. Батькам подзвоню. Вони зібрались назад їхати. Це теж боляче, але дорослі люди. Регбісти, в основному регбісти. По-перше, це Слован клуб, Кельтік клуб, потім один наш друг з Британії, з Англії, з Ліверпуля, Дан Накрос, він зібрав перші кошти на обладнання серед своїх друзів. Потім є просто друзі, там, в мене є подруга у Відні, Інна, яка просто особисто нам донатила на бензин, скажімо так. От. Тобто це люди, яких питаєш, це Рене з Відня, це канадійка, яка грає і живе в Австрії, яка просто, коли це побачила, вона нам організувала новозеландського тренера на ці збори, де ми були. Вона мені постійно пише, як хлопці, що вам треба, давайте десь знайдемось. Це тренер Лофті, якого я ніколи не знав, він приїхав, допомагав. Це, я думаю, що без регбійного духу, бо це, кажу, це особливий спорт, цього б не вийшло. І ніхто не просить гроші, всі тільки допомагають. І це чудово. І, ну, звичайна підтримка там, і моєї дружини, і друзів просто. Це не тільки фінансова, справа не тільки в цьому. Там десь взяти автобусик, поїхати, там, щоб хтось допоміг просто прийти сюди, допомогти з меншими дітьми. Це важливо. Тому всі, всі.